Всім привіт, народ, з вами Ромік Райд. І сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Але звідки ці питання? Звісно ж, в моїй телеграм-групі. Думаю, якщо ви підпишетесь, то ваше питання може попасти в наступне відео. Але сьогодні хочу, щоб ви набрали на цьому відосі п'ятнадцять лайків і вийде наступне відео. Якщо ви наберете і, звісно, напишете в коментарях свої відповіді, либо зайдете в блог-групу, то, по суті, вийде нове відео. Тож, народ, давайте почнімо. Так, і перше питання. Пішов би ти на фронт? Е, чесно, не знаю. Ради того, щоб пойти і просто вмерти, чесно, ну, реально неохото йти просто на фронт, тому що просто наші власті і так і далі, ну, ви самі розумієте, тож, напевно, ні. Е, якщо б в тебе з'явилася дівчина, що ти будеш робити? Ну, як обичний хлопець, я буду дарувати квіти, буду дарувати цукерки, радувати її своєю любов'ю, так і далі. Головне, щоб вона була вірна і не предавала, так сказати. Чи є у світі рабство? Є, так сказати, рабство, але добре, що не в нас в Україні. А може, і в нас в Україні є. Ну, хто його знає. Тож, ну, по суті, должно бути, я так думаю. Але не хотілося би. Що б ти робив, якщо би в тебе був головний фанат, фанатка, який був би ідеальний або ідеальна, але підтримує Л Г Б Т? Та чесно, народ, ми вже уходимо з цієї теми просто. Я хочу сказати, що я вже не буду оце знімати відео, що там підписник ти, там, що я буду обіжатися на це Л Г Б Т. Мені вже чисто по барабану. Тож, по суті, навіть любий, хоч вона там е, за Л Г Б Т, просто по барабану. Тож, по суті, приймаємо любих підписчиків, <laughs> так сказати. Головне, не якісь там, ну, ви самі розумієте. Чи буде фан-зустріч в Макарові? Е, чесно, да. Літом буде фан-зустріч. Якщо ви будете підписані на блог-групу, то, по суті, ви можете не пропустити цю фан-зустріч. А коли вона буде, ви дізнаєтесь іменно там. Тож підписуйтесь, тому що там уже вся інформація буде ближайшим літом, так сказати. Чи є якісь страхи? Чесно, раніше я боявся змій, і це реально страшно, ну, коли воно, ну, знаєте, це страх е, з, як вам сказати, з дитинства, коли ти, я помню, пам'ятаю, чесно, коли я е, просто йшов по городу і <laughs> повз обичний вуж, і чесно, це було страшно. Тобто я йду, він передо мною так виповзає, так сказати, теж страшно, ну і, по суті, це маленький мій страх. Е, ну, наверное, один. І то, я думаю, його побороти. Коли сходка в Кременчузі? Чесно, наверное, ніколи, бо тому що я не особо. Якщо я, звісно, стану блогером, знаєте, таким великим, в мене там буде мільйон, буде там машина, те, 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 то є шанси, що фан-встречі можуть бути по всій Україні. І то, якщо, звісно, кожен підпишеться, поставить лайк і напише коментар, то, ну, Є шанси, що я піднімуся і все буде чудово. Якщо би в тебе була дівчина, ти її дуже кохаєш, вона, вона написана кацапською, ну ладно, я постараюсь перевести українською. Ти її дуже кохаєш, але вона е, тебе відправляє на фронт. Ти би був згоден, каже, йди воюй ради неї. Чесно, якщо сказати вам чесно, якщо у вас дівчина відправляє сама на фронт, це по фану, що вона тебе не любить, це вже сто відсотків. І вона хоче здобути ті гроші після того, як ти загинув. Ну, тобто якось так, я думаю. Тож, по суті, ні. Я би сказав, пішла ти чим подалі і все. Тож, якось так. Що би ти зробив, якщо би твоя жінка народила дитину аутиста? Чесно, я хз. Мені по барабану. Головне, щоб... Я навіть не знаю, як, як відповісти на такі питання, які мене в житті не інтересують. Ну, чесно, не знаю. За кого ти будеш голосувати на наступних виборах? З таких є такі кандидати, як Зеленський, Арестович, Порошенко, Янукович і Залужний. Ну і Кличко Вова. Тобто, чесно, по правді вам скажу, я не пойду ні за кого голосувати. Я взагалі не пойду на вибори. Бо тому що я розумію, що нашій країні ніхто не допоможе, тому що всі просто крадуть гроші. Де всі гроші, які взагалі получає наша Україна? Не де. Ну, я, я постараюсь без матюків, бо тому що, чесно, ну ви самі розумієте, ми ж українці, ми все розуміємо. Просто ні за кого я не буду голосувати. Як люди рішать, ну вони рішають, ну мені по барабану лично, я не пойду на вибори. Скільки тобі років? Мені двадцять. Но скоро мені буде вже двадцять один, десятого травня. Тож, по суті, не пропускайте, бо тому що може на мою днюху вийти класний відос. На кого будеш поступати, на кого вчишся? Чесно, я одучився ще года два назад. Це вже точно. Ну, це вже, наверное, я, я вже чесно не пам'ятаю. Я вчився на автомеханіка, здав, ну, так я сказав, учився год всього лиш. Е, учився год лиш і, чесно, не, не довчився. Бо тому що чому? Е, Була, е, був коронавірус, е, була війна, і дві практики я просто пропустив. Ну, на першу практику мене не взяли, тому що мені було е, сімнадцять років, а війна почалася, це вже була друга практика, коли ми вже уїхали, тому що наше село було окуповане. І виходить, що Е, Я не мог здати практику другу, тому що не було в тому селі, ніде, а, ніде не було в тому селі тих С Т О, так і далі. Ну, самі розумієте. Ромік Райд, отпишись від правого двіжа. Якщо скинете мені нік, я відпишусь. Без проблем. Роміку, чи був в Києві? Як часто п'єш рево і як відносишся до, по, е, до політситуації? Зараз думаєш, хто винуват? Трамп, хто е, і яку музику слухаєш, типу. Я щас не розумію, що ця людина написала. Але чесно скажу, е, рево я п'ю не часто, тому що зараз е, у мене, як би сказати, мечта с- скласти свій велосипед. Ну, самі розумієте, ви, мабуть, стежите в інстаграмі, в телеграмі, в тіктоці, так і далі. Я вже там сказав, яка сума, і я її збираю. Так сказати, в Київ я буду їздити, може, часто, бо тому що, чесно, цей год е, я не буду часто їздити в Київ, і то не варіант. Тобто, е, в мене є плани, ну ви вже узнаєте повністю літом, тому що, чесно, не хочеться вам розкривати всі відео, які будуть на цьому каналі. В Київ я буду, може, їздити часто, але не факт. Якщо в мене, звісно, є підписники з Києва, до політики я не особо відношусь, мені, чесно, по барабану. Тому що мені, воно мені взагалі не важливо, самі розумієте. Чим займаюся у вільний час? У вільний час я віддихаю після роботи і буває, я скачую якісь відео, або дивлюсь відео з Ютуба, е, переписую в телеграм-групі, якщо хочете, можете підписуватись. Ссылка, якщо що, ви знаєте де. Внизу, либо в коментарях. Я хочу заробити чим більше грошей, щоб купити собі запчастини для велосипеда, щоб скласти і літом був класний контент. А який, ви дізнаєтесь вже літом. Яка твоя улюблена машина? Е, чесно, раніше була Жигулі, дитинства хотілося її купити. Як ви знаєте, хлопці починають з дешевих машин, тобто з Жигулі там і далі. Ну, в кожного своя мечта, тобто в кожного там своя ціль, яка, яку машину купити. Я взагалі після Жигулі е, захотів купити собі Беху. Ну, як ви знаєте, Беха стоїть теж не дешево, я дивився по ценах там дев'яносто тисяч, сто тисяч. Чи куплю її, чи не куплю, ну ви дізнаєтесь уже, так сказати, не знаю коли. Но зараз я не планую, от часто, зараз вам хочу сказати, от часто всі кажуть, що в тебе нема ні мопеда, ні машини. Я не хочу купляти, бо тому що в мене нема прав. От я куплю, наприклад, машину собі чи мопеда, мене його заберуть, е, так сказати, поліція. І тоді, ну, я уйду в мінус. Я хочу зараз е, купляти те, те, що мені от треба.
Е, Коли я здам собі права, от тоді я вже куплю свою машину, там, или мопеда, ну так далі. Тобто, розумієте, без прав я не хочу зараз їздити, тому що я уйду в мінус. Я хочу заходити в плюс, а не в мінус. Чи знаєш український гімн? Звісно, знаю. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, братям українцям, усміхнеться доля. Ну, самі розумієте. Тобто, по суті, ну, я думаю, отак от я відповів на це питання. Де працюєш, скільки отримуєш? <clears throat> Працюю я на обичній грибниці, так сказати, різноробочим. Е, Получаю в різних сумах, там буває сім тисяч в місяць, вісім тисяч, ну, я, так сказати, скільки місяця я роблю. Тобто, якщо я роблю з вихідними, то я получаю менше. Якщо я роблю в місяць, от аванс у мене буде скоро, ви дізнаєтесь в телеграм-групі. Так сказати. Ем, можливо, бажаєш влаштуватися на іншу роботу? Ні. Бо тому що чому я не хочу влаштовуватися на іншу роботу? Тут робота ближче додому. І мені, так сказати, недалеко йти. Тут мене прощають, якщо я опоздаю, звісно, ну, самі розумієте. Чи вмієш готувати? Звісно, вмію. Я вмію готувати. Саме, саме удивительне, я пам'ятаю, в бурсі, коротше, там, я готував собі обичні макарони, так сказати, на воді, ну, самі розумієте, що в чагі можна приготувати. Ну, супи я там готував, я теж це пам'ятаю, таке собі плюс-мінус. Готував, коли самі, іменно собі. Пам'ятаю один раз, коли наш повар комнати не захотів готувати нам їжу, прийшлось мені. Я вспомнив рецепт, як він там все готував, і получається, в мене вийшло зварити лучше, тому що в того там щось те не дожарене, щось там те. Коротше, самі розумієте, це наші хлопці, так сказати, теж повара. Ну, готувати я вмію. Можливо, є смішна історія. Е, а смішна іменно історія про те, коли я пам'ятаю, готував е, хлопцям цей суп, получається, і е, получається, я пережарив цибулю до такої степені, тобто вона буває, знаєте, трошечки треба поджарити. І я її поджарив до такої степені, що вона була чорна. Ну, це перший раз, коли я готовлю комусь, так сказати, і собі. І, так сказати, приготував просто до чорного цвета. Ну, це була, напевно, смішна історія. Прийшлось потім викидати оцю цибулю, так сказати, готувати нову, різати, оце зажарувати. Ну, це, напевно, так сказати, теж смішна <laughs> історія з поварництва. Чому назви відео з помилками? Розкажи, що це за фішка?
Е, Фішка в тому, от е, якщо ви, напевно, замічали часто в інстаграмі помилки, там, наприклад, я пишу сообщення, там, знаєте, ну, трошки коряво, ну, так сказати, ну, трошки з помилками, так сказати, і люди, тобто вони на це бачаться, вони от, е, вони читають це, вони бачать це, вони пишуть коменти, вони от е, читають, вони дивляться, дають просмотри, лайки і так і далі. Вони просто дивляться на це названня і вони пишуть коментарі, там, е, дехто лайкає, хто не розуміє. І вони, так сказати, дають просмотри. Тобто, от така фішка маленька. І останнє питання. Яка в тебе мрія? Моя мрія набрати на каналі хоча б один мільйон. Я надіюсь, звісно, це вийде. Якщо ви, звісно, будете підписуватись, ставити лайки і писати коментарі, то ця мрія дуже швидко збудеться. Якщо ви будете ставити лайки, от писати. І думаю, що ми доб'ємо хоча б один мільйон хоча б за п'ять років. <laughs> Я надіюсь на це. Ну, я буду знімати для вас топовий контент, а ви будете просто ставити лайки, коментувати і ділитися з друзями і підписуватись. Тож, народ, думаю, вам сподобалось відповіді на запитання. Якщо на цьому відео набереться п'ятнадцять лайків, я випущу в групі новий вопрос, де ви задасте своє питання для мене, і я відповім на відео. Тож, народ, ставте лайкоси, підписуйтесь на канал. З вами я, Ромік Райд, і всім пока.